В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Ісус сказав до своїх учнів: «Не бійсь, маленьке стадо, бо вашому Отцеві вподобалося дати вам царство. Продайте ваше майно й дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить. Бо де скарб ваш, там буде й ваше серце. Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвічені. Будьте подібні до людей, що чекають на пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, що їх він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно кажу вам, він підпережиться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій чи о третій сторожі й так усе знайде, щасливі вони. Збагніть це добре, коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би й не дав би проломати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде.
Тут Петро озвався: Господи, чи ти до нас кажеш цю притчу, чи й до всіх? А Господь відповів: Хто ж це той вірний і кмітливий управитель, якого пан настановить над челяддю своєю, щоб дати їй у визначену пору мірку пшениці? Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. Коли ж слуга той скаже в своїм серці: «Бариться мій пан, не приходить», і почне бити слуг та служниць, їсти і пити, та й упиватись, то пан того слуги прийде дня, якого він не сподівається, й години, якої він не знає, і відлучить його, та й між невірними призначить йому долю. Той, що, знавши волю свого пана, не приготував ані не зробив по його волі, буде тяжко битий. А той, що її не знав і зробив кари гідне, буде мало битий. Від усякого, кому дано багато, багато від нього і вимагатимуть, а кому повірено багато, від того більше зажадають. Тужити і чувати. Молімося про благодать тужити за Ісусом і бути готовими до Його приходу. Прислухаюся до Ісусових слів. Він покладає на моє серце справу пильного очікування Його приходу. Він прийде несподівано. Чи я думаю про це? Чи близьке моєму серцю ставлення пильності? Стан мій має бути підперезаний. Це позиція готовності до свободи від того, що сковує рух плоті. Яким є теперішній стан мого духу, моя внутрішня свобода і готовність до зустрічі з Ісусом? Моє життя має бути подібним до засвіченого світла. Я повинен шукати світло, жити ясно, нічого не приховуючи, не лукавлячи. У чому полягає ясність мого життя? Чи є в моєму житті щось, що я приховую від Бога, від себе, від інших?
Ісус описує картину щасливих людей. Як я почуваюся зараз? Чи відчуваю я себе щасливим у глибині свого серця? Що робить мене щасливим і що позбавляє мене щастя? Я поділюся цим з Ісусом. Час належить Богові, але я відповідальний за те, як я його використовую. Яка моя пильність? Чи не приходить мій час як злодій? Чи не відчуваю я, що змарнував свій час? Не потрібно вигадувати час, коли прийде Ісус, але потрібно бути готовим до цього. Проситиму Ісуса: зроби так, щоб моє серце було готове і спрагле за Тобою.
У школі Богородиці. Марія чуває над нами і вчить нас чувати. З послання Богородиці від 2 листопада 2016 року. Діти мої, це є час чування. У цьому чуванні закликаю вас до молитви, любові й довіри. І як мій син буде дивитися у ваші серця, моє материнське серце хоче, щоб він у них бачив безумовне довір'я та любов. Об'єднана любов моїх апостолів буде жити, перемагати і викривати зло. Маріє, допоможи нам жити в істині, чувати в любові.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.